Вітаю, близнюки! Ваш прогноз на березень двадцять п'ятого року. Прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За бажанням дивіться ще свій прогноз по асценденту. Як дізнатися ваш асцендент, будь ласка, зверніться до Гугля. Так, ми будемо дивитися з вами чотири сфери, і на цій колоді ми побачимо з вами загальну характеристику місяця березня для вас, близнюки. І так, близнюки. О, десятка кубків. Гарна карта. Карта, яка а, нам сповіщає про те, що все буде добре, по-перше, в вашій родині все буде добре. Насолоджуйте, ваша родина – це ваш грааль, де треба брати емоційну складову, де треба брати насолоду, да, це ваш повербенк, ваша родина. І, в принципі, якщо ви зрозуміли, що ви десь виснажилися, все, вас не вистачає, ваш повербенк ось-ось має відмикнутися, від'єднатися, не витягуєте, все, пішли до родини, до тих близьких людей, які вас наповнюють, там трошки піднакопили і знов ви як отой огурчик. Да? Тому взагалі карта гарна, така емоційна складова тут на першому місці. І головне, що будьте не емоційною скрягою, а навпаки, чим більше ви віддасте емоційного такого складової, да, тим більше ви отримаєте. Наступна карта у нас фінанси і робота. Четверка мечів. З фінансами може бути трошечки, скажімо так, сутужна, але повірте, у вас там десь в закромах є а, щось там приховане, заховане, то, що треба, можна буде розпакувати, покористуватися і потім при сприятливих станом, при сприятливому стану речей знову покласти ще більше. Трошки фінансово, да, сутужненько, скажімо так, на роботі теж може бути так, таке, трошки неприємненько, але що ми робимо? Ми, якщо що, йдемо туди, де нам добре. Да? І змінюємо емоційний стан речей, бо може, може трошки бути не той во, не, не, не насолоди. На, насолода у вас не в фінансовому плані. Наступна е, ситуація, наступна карта ми на Стосунки, особисте життя, король Пентаклі. А, слухайте, ну, якщо вам здається, що у вас там фінансово щось поганенько, да, ну, виходячи з цієї карти, то у вас десь там буде король Пентаклі, який може вам допомогти в вашому фінансовому плані. От, ну, бо король Пентаклів – це в нас людина, ну, по-перше, така, яка склалася як фінансово, да, в якої є грошики. От, якщо, ну, скажімо так, це людина, яка може собі дозволити ще й комусь допомогти фінансово. От хай, хай ця людина в вашому житті буде. Да? І не соромтеся, будь ласка, в неї попросити. Таким чином ви ще її і трошки протестите. Да? От, бо зазвичай королі Пентаклі, вони трошки такі прижимисті. Ну, сформуйте йому такий емоційний стан для того, щоб він з задоволенням поділився з вами своїми ресурсами, в тому числі і фінансами. Так, а якщо ми, ну, трошки відходимо від принципів, хоча тут у нас тема стосунків особисте життя, ну, навіть не знаю, від чого тут відходити, може, не будете так насолоджуватися відносинами з цим королем Пентаклів, що не буде часу працювати. Ну, от хай так і буде. Насолоджуйтесь і попрацюєте потім. І ваш король Пентаклів всі ваші, всі ваші заначечки потім сторіцею покладе і, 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 і буде ще краще і ще більше. Порада для вас. Хо, а тут ще й король жезлів. <laughs> Слухайте. Так, а, так як король жезлів в нас вийшов, король жезлів в нас вийшов як порада, то, будь ласка, якщо в вашому житті десь там король пентаклів на горизонті проплив, то не треба а, сидіти і не відсвічувати, а, знаєте, морозиться, я би так сказала. Якимось чином, будь ласка, дайте знати цьому прекрасному королю пентаклів, що ви зацікавлені також розвитку стосунків. Бо королі пентаклів, вони дуже, скажімо так, ну, вони не читають, не зчитують ваші посили, да, йому треба сказати. Тому вам тут така порада. Хочеш звернути увагу на себе цього короля пентаклів, то, будь ласка, хоч якось проявися. Якщо ви то по четверки мечів ви там заховаєтеся в цю норку, то король пентаклів, ну, він не буде вас шукати. Да? Він так поглядом подивиться, скаже: о, а вже нікого нема, йде, куди ділася? Тому, будь ласка, навіть якщо ви будете емоційно ну, емоційна така розкута. Якщо от емоційно будете дуже хотіти цих стосунків і відносин, ну ви заховаєтесь сюди, то король Пентаклів вас не, не знайде. Ну, він не буде шукати. Тому вам тут король жезлів сказав: альо, давай якось проявись, щоб цей чувак запілінгував тебе, щоб він хоч якось тебе там десь побачив, а й потім вже емоційно а, тримай його на зв'язку. І тоді буде все добре. Бо якщо ви оце не скористуєтеся цією порадою, якось цього короля Пентаклів на себе, звернути на себе увагу, то, повірте, він так і буде сидіти на своїх, на своїх фінансах і без бажання з кимось поділитися. Найкращого вам!